Доброго дня, шановні друзі, щастя вам у хату. Сьогодні хочу показати вам наші баклажанчики, які взійшли. Сімена я показувала у відео, а оце вже вони такі у нас трошечки попіднялися, повилуплялися і попіднялися. І я їх присипала трошечки ґрунтом, бо вони повитягувалися в мене трохи. І я поставила їх на підвіконня. Вони були у мене у інкубаторі, я вам про нього розповідала. А це вони отут на підвіконні. Ну, вночі тут 15 градусів, а зараз тут у нас, побачимо, зараз тут у нас 25, якщо вам видно, 25. Ось так тепло. Я почекаю, поки з'являться оці настоящі листочки, і буду тоді їх розсаджувати. Ось такі вони. Ось такі наші баклажанчики. Оці саджала насіння не глибоко, і вони з цими так і повсходили. Ось так. Густенько-густенько. Насіння таке добре. Сподобалося нам. Ось так буде у нас врожайчик. Будемо вирощувати, показувати вам. Дуже дякую підписникам моїм і глядачам, що дивитесь і підписуєтесь. Ми дуже вдячні. І хто не підписався, ще підписуйтесь, піднімайте пальчик вгору, коментуйте. Хай вам щастить! З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!